Вітаю вас! Це YouTube Еспресо і проект «Еспресо Коментар». Проект, в якому ми запрошуємо до розмови гостей, почути яких вам буде важливо і, що важливо, цікаво. Сьогодні ми будемо говорити про такі речі, як підтримка Сполучених Штатів і очікування цього тижня. Чекаємо так само на старт Мюнхенської безпекової конференції, підбиваємо підсумки чергового Рамштайну. І, звичайно ж, згадаємо про ситуацію, яка, як на мене, стає вже такою рутиною, систематичною історією Російської Федерації. У них там щось постійно вибухає. Очевидно, що Сили оборони України націлилися на потужності експорту і загалом енергетичної переробки Російської Федерації. Нещодавно там у них в Москві горів і завод МіГ. Сьогодні ми говоримо про Алтайський край і хімічне підприємство, яке там вибухає. Словом, знаєте, можна кожен день отак от зустрічатися і говорити про те, що було або уражено, або самозайнялося на території фашистської держави. Зі мною зараз на зв'язку Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю, Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я би хотіла почати фактично із двох важливих тез. Ми в очікуванні голосування палатовників за пакет військової допомоги для нас, Ізраїлю і Тайваню. Власне, в контексті от Сенату все пройшло на нашу користь, а по Палаті представників, кажуть, шанси невеликі, хоча Джозеф Байден покладає великі сподівання і прям просить, просить, голосуйте, будь ласка, це зараз є необхідним. А в той же час потенційний противник Байдена на президентських виборах Дональд Трамп доволі цікаво, як на мене, змінює свою риторику і вже заявляє про те, що зробить для України більше, ніж Байден. Байден ледь не на відкуп готовий віддати нашу країну Путіну. З чим пов'язано, власне, така діаметральна зміна, принаймні риторики Дональда Трампа в той самий час, як саме його група республіканців, ну, скажімо так, група республіканців, які є його прихильниками, дуже часто блокує будь-які ініціативи, які стосуються фінансової підтримки для нас.
Справа в тому, що аналізувати риторику Дональда Трампа доволі складно. І розумієте, в чому особливість? В тому, що вона дійсно може змінюватися, і в тому, що Ось ці заяви, які часто лунають від Трампа, так, от ми чуємо, наприклад, там, наприклад, Трамп каже, нехай Росія нападе на країну НАТО, так, там Америка не буде захищати, і всі в Європі починають, ой, а що це, і НАТО має бути єдине, і так далі, і так далі, так, одразу реагують на це. Ну, може так статися, що мине 2-3 тижні, дещо по-іншому буде звучати заява. Те саме стосується, хоча, в принципі, по НАТО, мабуть, і ні, можливо, на інших прикладах, бо по питанню НАТО Трамп послідовний ще коли він був президентом, до речі, 45-м, ця позиція в нього не змінюється. Ну, але це теж питання, розумієте, це ж 2014 року рішення Вельського саміту, це ж саме НАТО вирішило, що треба на 2% фінансувати від ВВП, це ж не теж якась там видумка Трампа, що робіть це. Ну, але менше з тим. Те ж саме, що стосується загалом України. Я, знаєте, я дещо так спілкувався неодноразово з учасниками зустрічі з Трампа з нашого боку. Тобто людей, які з ним зустрічалися в складі делегацій, які бачили, які спілкувалися, чи там телефонними розмовами, чи там особистими зустрічами. І це підтверджує те, що, скажімо, ті заяви, які лунають під час обговорення чи виборчих кампаній, вони не завжди підтверджуються в ході особистих дискусій. Тобто може змінюватися, може по-іншому, там присутні члени команди і дещо по-іншому на це реагують. Відтак, я думаю, що і тут багато що пояснюється. Ну, так само я дуже добре пригадую 2016 рік, як реакція була, коли переміг Трамп, і всі наші ЗМІ, та не тільки, взагалі світові, писали, що це буде катастрофа. Ну, наші писали, що це буде катастрофа для України. От, західні писали про те, що це катастрофа для всіх, для НАТО, там, для абсолютно. Ну, от. Але так, були кризові явища, негативні певні моменти, звичайно, проблеми. Ну, на щастя, не сталося катастрофи, там чогось найгіршого. Зараз, я думаю, що взагалі це один із сценаріїв, який закладається насправді республіканцями від самого початку. Трамп тут грає, звичайно, правильну роль, як для себе, для того, щоб виграти вибори. І він все, попри те, що його там намагаються, знаєте, висміяти, розкритикувати, він насправді робить абсолютно правильні продумані кроки. Я поясню чому. От дивіться. Вони зараз будуть тягнути цю ситуацію з кордоном максимально довго. Там криза, губернатор Ебот, Техас, 25 губернаторів його підтримали, колючий дріт, посилення безпеки і там і все, це все. Звичайно, вони будуть виступати на Fox News, це все буде максимально довго. З точки зору підходів до виборів і, скажімо, гуртування довкола себе своєї аудиторії виборців, привернення уваги, ну, це надзвичайно потужно, тому що для них це так.
А з іншого боку, вони десь усвідомлюють, що відтягувати на постійно ось цей момент голосування за допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню до кінця, до виборів президента, мабуть, не будуть. Вони ще затягнуть, тобто це теж не просто пройти Палату представників, і, на жаль, ми теж маємо розуміти, що це може бути не так швидко, як би нам хотілося, бо вони не будуть так просто здаватись. Але далі що? Далі, коли вони це зроблять, вони скажуть другий пункт, що дивіться, насправді то за що так бореться адміністрація Байдена? За те, щоб виділити ось ці мільярди, за те, щоб підтримати Україну, коли їй не вистачає елементарного зброї, коли їй не вистачає ракет, коли не дали атакамсів, коли, зрештою, можна було досягти результату, а цього не робилося, проявлена нерішучість, нічого не працювало. Ну так дайте нарешті республіканцям. І тут увага, що тут же ж момент такий, що ці кошти мають виділити бути аж до другої половини наступного року. І вони скажуть, а ми прийдемо, ви побачите, як ми ефективно ці кошти використаємо. А далі скажуть, а далі ми подивимося, ми, можливо, збільшимо цю допомогу, переглянемо тощо. Тобто вони виїдуть і тут. І це така, ну, скажімо так, цілеспрямована стратегія, до якої Трамп дуже вміло підводить. Він дуже вміло це відпрацьовує і говорить про те, що окей, він допускає момент, що їм доведеться все ж таки голосувати. Бо тут же не тільки Україна, тут же і Ізраїль. А вони не можуть, тому що, я хочу нагадати, це Трамп був автором ідеї перенести посольство з Тель-Авіва в Єрусалим. І республіканці дуже активно підтримують Ізраїль. Вони не можуть відштовхнути. Тобто для них зараз відштовхнути і наступний момент, а Тайвань. Тобто це означає, що Трамп переглядає свою позицію щодо Китаю? Тобто це ж все в пакеті. І тут якби потрібно все ж таки буде до цього рухатися. Тому що, <clears throat> ну, скажімо так, зрозуміло, що виборці в США важливі, зрозуміло, їх хвилюють кордони, але важливі і ряд інших речей – бізнеси, спонсори, лобісти, які присутні з різних, скажімо, країн, з різних компаній тощо, які є, зокрема, донорами республіканської партії. І для них міжнародний вимір важливий, тому що вони працюють на зовнішні ринки. Тому я думаю, що і ця зміна позиції, вона така, в принципі, десь прогнозована.
Будемо слідкувати за руками, як то кажуть, і за риторикою, але ну, тут справді треба зауважити, що нам попри те, що у нас зараз дуже розпечені емоції, і нам часом видається щось просто катастрофічним, те, що відбувається на тому континенті, все-таки важливо утримуватися від завчасних оцінок, тому що ми не знаємо, як повернуться президентські вибори, і для того, щоб не опинитися, ну, скажімо так, знову в неприємній ситуації, коли виграє людина, на яку ми не ставили, варто бути виваженими. Добре, Олександре, буквально днями, так, вчора було 14 число, так? Ми говорили про чергове засідання в форматі «Рамштайн». Це вже така традиційна історія. Вона цього разу дещо, я б сказала, можливо, зі свіжим поглядом, тому що, в принципі, командування українського війська змінилося і, відповідно, можливо, деякі запити могли змінитися до наших партнерів. Хоча з позиції інтерв'ю Сирського, з яким ми всі вже ознайомилися, я не побачила якихось кардинальних змін. В принципі, на чому стояв попередній головком, на тому стоїть головком і нинішній, і це, направду, добре. Разом міністр оборони Рустем Умеров підсумовує і каже, що по авіації, по F-16 все йде відповідно за графіками і домовленостями з партнерами попередніми. Мова піде про посилення нашої протиповітряної оборони і взагалі, щоб нам було що заряджати в установки, які ми вже маємо. Ну і чи виділили ви для себе щось особливе в цьому «Рамштайні», чи ми насправді знаходимося на колах рутинної роботи із партнерами по наданню нам необхідного?
Я думаю, що це, ну, Рамштайн, він завжди, в ньому є частина рутинна.
Ну, так.
Вона, скажімо, дещо нудна для обговорення, для широкого загалу, тому що іноді рутина цього Рамштайну передбачає передачу запчастин Україні, передачу там ремонти, проведення там і так далі, і так далі. Ну, це речі, без яких, звичайно, що неможливо, не може існувати взагалі жодна техніка. Цей Рамштайн, він був присвячений тому, що потрібно було, ну, скажімо так, провести уточнюючі моменти щодо тих рішень, які вже були ухвалені. Я маю на увазі літаки, це все ж таки те, що було ухвалено ще раніше і обговорювалося. Питання розширення дронової коаліції, тобто збільшення кількості дронів, які ми можемо виробляти спільно з країнами, які ввійшли в цю коаліцію, і те, що нам можуть поставити. Це ж теж питання, розумієте, дуже важливе, тому що у нас Виробництво дронів в Україні розвивається, ну тут же ж треба мати запчастини для цього постійно. Їх потрібно завозити, тому ця коаліція, звичайно, що нам потрібна. І вона, ну, так активно розширюється і працює. Наступне – це питання снарядів, боєприпасів. Ну, тут теж нічого нового, це на кожному Рамштайні, тому що, ну, це об'єктивна потреба, яка завжди є. І ось це дуже важливий момент, тому що коли ми говоримо про оборону і оборонну війну, снаряди, дрони виходять на перший план, і авіація, яка може завдавати ударів ракетами повітря-земля по наземним цілям ворога. Бронетехніка, вона, ну, важлива, але вона відіграє меншу роль, коли йде оборона. І ось для оборони якраз ефективної потрібно цих три компоненти. Судячи з того, от якраз що і Рамштайн цьому присвячується, тут є розуміння і у нас, ну а ми розуміємо об'єктивно, виходячи з подій на фронті, як розвивається ситуація, що ми дійсно в обороні і будемо перебувати. А друге, це те, що все ж таки партнери це бачать, так само усвідомлюють і вочевидь працюють над тим, щоб забезпечити ось цей список вимог, який є для того, щоб нам краще оборонятися. Ну і ППО – це в жовтні 2022 року це питання вийшло на Рамштайн після початку ось цього енергетичного терору, так званого Росією. Тоді була заява від Сполучених Штатів, що вони спільно з Рамштайном допоможуть Україні побудувати цілісну багатоешелоновану систему ППО від жовтня 2022 року, і це вийшло на системні рейки. Тобто далі це вже питання, ну, там, скажімо, обговорень постачань, які країни, в які терміни, в якій кількості. Але принципово зрозуміло, що Україна має отримувати комплекси різної дальності, тому що виклики і загрози є. Особливо на тлі публікацій, коли, скажімо, так, New York Times опублікувало з посиланнями на джерела про наші можливості в ППО. Так, я здивувався, що Росія так довго чекала з нанесенням ударів після тієї публікації. От я скажу, тому що я прямо подумав, що як тільки вони це прочитають, ну це для них буде як давай далі діяти. Ну, тому що така інформація в ЗМІ з відкритих джерел вони отримали. Тому, власне кажучи, ось ці питання, вони і обговорюються. Тут просто треба розуміти, що ми вже не будемо чути ось таких новин, як ми чули в 22-му, 23-му роках. Про хаймерси, про протикорабельні ракети, про там ствольну артилерію, танки, додаткове озброєння тощо. Дуже багато вже надано, зараз питання ж розширення цього всього.
цієї бази. А питання такі, як нас цікавлять, ну, наприклад, тобто ми ж виходимо з того, що зараз є поточна ситуація. Військові як? От кажуть, є поточна ситуація, нам для цього потрібно перше, друге, третє, ось ці всі елементи, четверте, п'яте, найефективніше. Ну і у нас не вирішене питання, і ми не почули поки що під час цього Рамштайну, це далекобійні ракети, це ракети «Таурус», це ракети «Атакамс». Тому що чому? От зараз оборона, так, ну ворог зараз буде наступати, ну буде він наступати ще до президентських виборів Росії. Ну до кінця березня все, вони почнуть зменшувати ці атаки, тому що в них наступальний потенціал буде вичерпуватись. Їм потрібно буде його відновити. Яким чином будуть відновлювати? Через тили, перекидати, доукомплектовувати, відправляти на ротації, почне працювати активно логістика. Що в цей час треба робити в Україні? У всіх є розуміння, бити ракетами по їхній логістиці, аби зірвати плани підготовки до наступу восени чи взимку, як вони можуть планувати, до наступного наступу. Ну, це ж питання, звичайно, надзвичайно актуальне. І тут поки що, ну, скажімо так, але я сподіваюся, що якщо питання про авіацію вирішується, то, відповідно, і комплекс ракет для тих же F-16 ми отримаємо, які даватимуть нам можливість наносити ці удари.
Ну, насправді, Сили оборони України відрізняються з якоюсь просто неймовірною винахідливістю. І навіть вчорашній Цезар Куніков, який був навантажений чимось, вочевидь, цікавим, як каже Кирило Буданов, в принципі, був знищений і не просто був уражений, а фактично пішов на дно із непоганою такою детонацією 5 морськими дронами. Ну, тобто 5 дронів або якась хороша потужна ракета «Атакамс». Ну, ми розуміємо, що поки що нам доводиться обирати перше, просто тому що, я думаю, причин тут дуже багато і військові проаналізують краще. Робота по ворожих тилах. А хіба не цим ми зараз займаємося трошки в іншому контексті? Валерій Залужний, коли розставляв певні пріоритети Сил оборони на найближчі для CNN, зауважив, що не роботи або недостатньої роботи санкцій проти Російської Федерації, їх економіка далі продовжує фінансувати війну проти України. В той же час ми бачимо, як саме певна енергетична частина їхньої економіки страждає зараз доволі, доволі відчутно. Принаймні це вже можна побачити.
Їм складно готувати свої, зокрема, там, нафтопродукти, їм складно їх переробляти, складно роботу їхніх військових підприємств. Сьогодні Алтайський край, в Курську знову енергетичний об'єкт. Ми говоримо сьогодні так само і про безпорядки в Білгороді. Тут питання, чи то російська протиповітряна оборона змагається з російською авіацією, чи то ще щось відбувається, але просто зараз там кіпіш, 9 загиблих уже. Нібито прилетіло в якийсь торгівельний центр, але це виключно те, що подають росіяни. Олексій Копитько з інформаційного спротиву, власне, каже, що для України Білгород – це взагалі не ці, він 300 років нікому не потрібен. Ну, безумовно, звідти стріляють по Харкову, але якоїсь конкретної мети, вибачте, уражати вулиці і житлові масиви там у нас точно немає. Як і, власне, у нас немає тих ресурсів, щоб витрачати на цю єрунду, вибачайте на слові. Чи впливає психологічно ситуацію того, що могло би в Росії називатися суспільством, а я, напевно, назву це плебсом, в переддень виборів президента, за місяць вони вже мають статися?
Ну, я скажу, що можуть впливати на так звані еліти власників від бізнесу НПЗ, які займаються бізнесом і які несуть зараз певні збитки, тому що вони не на це сподівалися, вони ж думали, що все має швидко завершитися, їм Росії нічого не буде загрожувати. А зараз отримують, і звичайно, що це все, ну, це все серйозні збитки, тому що втрачаються гроші. Так, і звичайно, що втрачаються партнери потенційні або можуть втрачатися, тому що ненадійний постачальник, зрозуміло, фактори безпеки, ризики небезпеки і так далі. Це все враховується і думають, можливо, когось ми іншого знайдемо постачальника. Так, тому це проблема. І я думаю, що десь тому Путін там тижня два тому, чи коли він зробив заяву про те, що треба робити демілітаризовану зону, відсувати лінію, значить, він же ж відповідав на питання оці безпілотники тощо. Тобто він не проігнорував цю тему. Якщо він не ігнорує цю тему, значить вони її обговорюють, значить вона викликає певні запитання всередині, значить вона є важлива. Значить, це визнання успіху цієї української стратегії в даному випадку. Це перший момент. Другий момент. Чи впливає це на населення? Ну, у мене є сумніви. Я скажу, тому що Тому що в тій мірі, в якій би нам хотілося, це на сьогоднішній день не впливає, бо, знаєте як, вони все ж таки продовжують нести ось той наратив, який несуть, вся та ж пропаганда працює. І, знову ж таки, ну, якщо навіть ті є, хто розуміє, що відбувається, вони є, безумовно. Ну, вони не проголосують на виборах, наприклад, чи вони будуть протестувати мовчки, чи обговорювати це зі своїми друзями десь, таємно там переписуватись, все. Тобто це ж не розхитує ситуацію, розумієте? Тобто це не здатно похитнути настільки систему, що вона втрачає керованість. Та це створює не проблеми, так, це там, значить, когось треба вичислити, когось, значить, там заарештувати, ще дати адмінарешт, кримінальну справу і так далі. З чим справляється наразі репресивна російська машина. Але от є в чому є, до речі, і де я бачу іскри протесту, які можуть зародитися в бунти і які можуть мати наслідки, це російські мобілізовані, це якраз їхні солдати, це якраз ті, хто зі зброєю в руках. Це продемонстрував фактор Пригожина. Хто пішов на Москву? Це ж не пішли ті, хто там протестує десь там одиночні пікети, чи ж десь в соцмережах щось розміщує. Це пішли якраз всі ті покидьки, які були на фронті, і які кричали, що ми там за Росію і все, але вони розвернулися. І це, до речі, підтверджує російська історія 1917-18 роки. Саме російські солдати і матроси вбивали своїх офіцерів, а потім повернулися на Петроград. То в Першій світовій війні, коли вони були. Тому це перший. Що до цього може призвести? Комплекс факторів. Це все ж таки втрати, які продовжуються. Це десь незадовільне забезпечення. Це та ж сама проблема, про яку кричав Пригожин, недостаточно вооружений там і так далі, і тому подібне, що нас кинули і так далі. Це так само ось ця ланка, зв'язок, який вибудовується з тими жінками, матерями, які там в Росії вже починають потихеньку якісь рухи ось ці там солдатських матерів влаштовувати. От. Тому я думаю, що і плюс це такі фактори, як ми бачили в Башкортостані. Такі от, коли народи корінні починають захищати своїх, і як вони намагалися, виходили, ну хоча б вони лід кидали в той ОМОН. Ну хоча б лід, тобто вони хоч щось робили, тобто вони сніг, лід почали кидати. Це вже якась форма протесту, ну це вже не просто стояти і
Не бруківка, звісно, але... Так.
да, і ставайте, бийте мене, я от стою, все, забирайте мене і так далі. Ну, тобто це прояв якихось настроїв.
Оце те, на що, я думаю, можна покладати і надії і розраховувати. А, розумієте, атаки по ось цим об'єктам нам треба сприймати виключно з практичної точки зору як ослаблення економічного і військового потенціалу ворога. От так ми маємо це розуміти. Тобто економічний потенціал – це нафтогаз, менше коштів на війну, військовий потенціал – це удари по їхнім об'єктам військово-промислового комплексу, аеродромам там і так далі. Що і роблять наші сили.
Ну і наостанок, ми в очікуванні Мюнхенської безпекової конференції, велика кількість учасників, відсутність деяких учасників попередніх конференцій. До миру через діалог, і тут Україна могла б напружитися, але голова Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Гойсген каже, що починати будь-які переговори з Кремлем можливо лише за наявності серйозних безпекових гарантій, найкращою з яких мало би бути членство України у НАТО. І він підкреслює, що саме відсутність якоїсь такої притомної відповідальності за порушення, зокрема і Будапештського меморандуму, оце є справжньою проблемою, яка призвела і вилилася, зокрема, в широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Чого очікуєте ви, зокрема, від чергової Мюнхенської безпекової конференції? Ну, скажімо так, як ми маємо нею скористатися?
Ми, звичайно, маємо скористатися максимально таким чином, щоб зуміти зараз конвертувати ті настрої, які існують в Європі. А в Європі зараз така хвиля, на яку треба вловити і максимально скористати, що Європа може відігравати значну роль без Сполучених Штатів навіть, ну нам доведеться, то потрібно, якщо переможе Трамп, потрібно підіграти французам, вони люблять ось цю ідею європейської автономії, самостійності, німцям так само, абсолютно спокійно сказати про те, що так, звичайно, давайте, але давайте продемонструємо, як це має виглядати. Ми ж маємо продемонструвати лідерство не просто на словах і вправлянні в політичній риториці, а як це може виглядати, щоб Росія бачила і боялася, і ще розуміла, хто лідер тут на континенті. Ось це дуже важливий аспект. А як це продемонструвати? Дуже просто. Дати Україні необхідну підтримку і допомогу. Давайте підставте нам плече, що ви вже зробили, але достатньо так, щоб ми твердо стали на ноги, опершись на вас. Цей момент нам дуже важливо, і отримали необхідне забезпечення. Ось я думаю, це має бути основний меседж, враховуючи ось ту хвилю, яка є зараз в Європі. Вона, тому що вона теж не буде тривати довго, але поки ця хвиля, можуть бути ухвалені рішення, які потім не відкотиш назад і не можна легко просто взяти, перекреслити і скасувати. Я думаю, це момент, тому що конференції буде багато обговорюватися США, допомога Україні, яку відіграють роль Сполучені Штати, Європа, що робити, куди рухатися і тому подібне. Тобто маса цих запитань ми маємо, звичайно, я кажу, що просто бути на цій хвилі. Ось це надзвичайно важливий аспект. Ну і продовження подальшого тиску на Росію. Розумієте, нам зараз такий період, що знову ж таки потрібно постійно зазначати, що Україна і Захід сумарно, ну це ж все ж таки сильніша сторона, ніж Росія, Північна Корея, Іран. Тобто Росія нав'язала наратив потужний, що їх більше, населення більше, все краще у них, економіка на військових рейках, гроші пішли. Все, так Європі не треба й думати. Вони ж хочуть переконати європейців, не робіть цього. Не вкладайте в заводи, не вкладайте в цю промисловість, для чого вам? Ну, тобто все. І тому цей наратив теж треба перебивати. Я думаю, що це два основних завдання на цю конференцію.
Конференція пройде без Російської Федерації та Ірану, а також її представників. Ну і будемо слідкувати. Дякую, Олександре. Не смію більше забирати час і наших глядачів і слухачів.
Дякую.
Як на мене, все найголовніше обговорили. Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, керівник Центру військових досліджень, був зі мною на зв'язку. Мене звати Христина Яцьків, і це проект «Еспресо Коментар» для Ютубу Еспресо, на який вам варто бути підписаними, залишатися разом з нами, реагувати на відеороботи, які ми з колегами для вас робимо, і побачимося зовсім скоро.